Заключний гала-концерт фестивалю вчительської та учнівської творчості «Проліски надії» відбувся сьогодні. Участь у ньому взяло більше трьох з половиною тисяч колективів та виконавців. Відбір тривав впродовж двох місяців.
Роздаємо сьогодні грамоти і тим колективам, які, можливо, не війшли, тому що є райони, в яких було, скажімо, не один-два номера, які відібрали на сьогоднішні концерти, їх було більше. Тому, відповідно, вони грамотами і подяками будуть відзначені.